Вітаю, шановні співвітчизники, і здравствуйте, всі добрі і адекватні люди. З першого липня на Віярі подорожчали послуги та матеріали, і давайте подивимось, наскільки вони подорожчали і чи вигідно зараз придбати своє обладнання. Ось таку гардеробну кімнату я робив на замовлення. Ну, вірніше, я робив проектування цієї кімнати. Це було в місто Ужгород, замовники її самі збирали, і це було в червні, двадцять сьомого червня. Мені вже прислали такі фотографії. Давайте їх подивимось поближче. Ось така кімната, вид перший, вид другий і вид третій. І подивимось, скільки вона коштувала в червні, з яких матеріалів вона зроблена і скільки вона буде коштувати зараз. Д С П світло-сірий, справляючи телескопічний Мюллер на чотириста з дотягувачем. Тепер дивимось вартість. Складає п'ятнадцять тисяч двісті шістдесят дев'ять гривень. І дивимось фурнітуру. тисяча п'ятсот тридцять три гривні. Ну, доставку, упаковку я враховувати не буду, і це ціни з моєю знижкою, тобто по десятому прайсу. Так само я по десятому прайсу порівняю ціни, які є на сьогоднішній день. п'ятнадцять двісті шістдесят дев'ять плюс фурнітура тисяча п'ятсот тридцять три гривні, разом шістнадцять тисяч вісімсот дві гривні. Це вартість матеріалу та фурнітури на ось таку гардеробну на червень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І тепер давайте завантажимо файл і подивимось ціну на одинадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Дивимось світло-сіре Д С П, крайка і фурнітура. Будь ласка, ось перелік нашої фурнітури. Ставлю чистий розмір і ставлю пакування в гофрокартон, так було і в замовленні. І тисну провести розрахунок. Накладна сформована, ось це наш матеріал, це фурнітура, і дивимось ціну. Матеріали та послуги стоять двадцять одна тисяча двісті тридцять дві гривні, а фурнітура коштує тисяча сімсот дев'яносто одна гривня. Порівнюємо. Матеріал подорожчав на п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят три гривні, а фурнітура на двісті п'ятдесят вісім гривень. Тепер давайте порівняємо це у відсотках. А матеріали та послуги подорожчали на тридцять дев'ять відсотків, тобто зараз вони складають вже сто тридцять дев'ять відсотків. Але тут зрозуміти можна, подорожчала електроенергія, подорожчали ще якісь складники, а тепер фурнітура. А фурнітура подорожчала на сімнадцять відсотків і зараз складає сто сімнадцять відсотків від попередньої вартості. Справедливості раді, в мене в замовленні була ось така кухня. Загальна вартість її комплектації до першого липня складала сімдесят шість тисяч дев'ятсот шістдесят гривень, а після першого липня вісімдесят шість тисяч тринадцять гривень, тобто подорожчання всього на дванадцять відсотків.
Тому які алгоритми збільшення вартості у Віярі, мені не зрозуміло. І наостанок, чи варто придбати своє обладнання для виробництва меблів? Я достатньо багато бачив вже роликів на цю тему в інтернет, тим більше я вже цей шлях проходив ще на початку нульових років, і моя така думка. Ну, по-перше, треба рахувати, треба рахувати вартість обладнання, треба рахувати вартість оренди, електроенергії, заробітну плату своїх працівників і багато-багато чого потрібно рахувати. Але якщо у вас менше п'яти або навіть шести працівників і ви не впевнені, що зможете завантажити своє виробництво на повну робочу неділю, або навіть якщо можете, але не бачите перспектив розвиватись в цьому напрямку, тоді поки що працюйте через Віяр, ну або подібну компанію. На цьому в мене все. Дякую за увагу.